Ні, ваш, ваш, то. Ні, він розвів руки.
Саня, оставайся, Саня, оставайся!
Влад, дай право. Давай сюда, давай сюда.
Нем, надо быть! Давай, давай! Выводь, Сань, выводь сюда. Ты, Боб, да, ты! Я. Саня, ты! Я. Саня, назад, Саня, назад.
А там така стрілянка, коли я бачив, лізеш і прийом ти знав. Всі покручували,
Стой!
Це так говорить, що він А там така стрілянка, короче, як до бачиш, ти лізеш і прийом ти знав.
Оп, давай сам!
Всі покручували, я говорю, це
Наш, наш, наш! Пацаны, бороться, бороться.
Да, Влад, перебирай, да.
Побігомика.
Каже, що це, наче, блядь, а воно заїло і тупо не збило, воно її кидав, поняв?
Да.
Заїло, не відкривав. І він не мог витягнути, типу,
Влад, тебе ліво, хто хай ззаді, я.
ну щось, да, і він, короче, він не може її витягнути, поняв?
Ай.
Типа звір, поняв, як свині літали. Вона, блядь, пизда, там, блядь, лапи, я поки я не можу її здвинути, блядь.
Лізь, Влад. Вперед, Серега, воротар. Ти сняв цього котілка.
Дай сюди, да. Тик, тик, і сам не може її витягнути, поняв? Каже, якась партія попала, що погано таких, поняв?
Давай, давай, давай. Бий, бий. Ай.
Ліво.
Не получилось назад.
Ну, блядь, я говорю, що знаєш,
Один, набирай на себе! На себе набирай!
Його може, якщо він буде боятися.
Там 4 є, два двоє. Андрюша, назад, не можеш назад, я назад. Я.
Мобілізація, типу, якщо поняв,
Андрюха, треба уходити, Андрюха. Сам буде. Наш.
Мені сразу, типу, там,
Грать, чого не я?
Дома. Типу, порвали, поняв, просто.
Я. Віталій! Віталій, Віталій! Давай, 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 блядь! Жовта буде за це? А за це жовта, блядь, буде? Ногой так само! Алло! Товариш суддя! Товариш суддя, там можна жовта? Давай, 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 тихо!
Здорово. Бери, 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 бери. Бери, бери.
Та їбать!
Давай, поехали, давай, давай. Давай, давай, сюди, блядь. Дивись.
Блядь, прийми, забий гол, Жека, блядь! Отака, блядь, горизонтальна.
Я Я.
Так сильно світофорі, так дивиться, такий там, блядь, заряджений так. І ми всі такі, поняв, блядь, розстали.
Ти через зад. Набирай. Я.
З ким соревнуватися, блядь, вся машина забита і лома, він сюди такой, поняв, блядь.
Все, оставляй. Открывается, блядь! Слева булка, в тебе ліво.
Ні, Боба, Серега, та Боба, блядь!
Віталь, справа, Віталь, справа.
Придержи, Сань, придержи!
Ой. Та хотів, чуть-чуть, давай. Не хотів сильно, бо, блядь. Оно, виведіть м'яча! Ще курва сів! Пацани, оно, блядь! Давай, давай, нього, через праву руку, через праву руку! Ви приколуєте? Всі Саня! Булка, Серега, давай, на нашу, Сань! Заходь, Саня, держи! Кум, лево, принимай! Жака, виводь, виводь! Один!
Давай, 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 біжи, біжи, біжи.
Блядь, хорош! Хорош! Бери мяч, бери, день, бери!
Привіт.
Спина, булка!
Ти сама, Полін? Сама? Холодно? Холодно?
Вони якраз в цей час сплять.
А, я поняла, добрий день. Ясно. Обоє лягають?
Ну, якщо вони вдвох не ляжуть, то не один не буде спати. Леву ще не поясню, що Ян спить, треба тихенько нічого в двері не.
А. Ну да, не рипать. Що він там маленький? Вже бігає потроху.
Потроху ганяють, вже хату розносять двох.
Вже гарно, да? Вам там весело.
Це папі знімаєте
Да. Знімаю хоч трохи йому там якесь розвлечення подивиться. Щось не можуть виграти. Програють 2-0. Наче й грають нічого так. Не виходить. Блін, холодно тут. Ви вже ялинку ставили?
сьогодні.
Сьогодні? Іскусственно чи да?
Искусственно, бо як буде сипатися, то тільки з Яна з рота буде і виймати.
<laughs>
Це ще зараз буду іграшки виймати.
Ну да. <laughs> У вас велика?
До стелі.
А.
Ну так, іграшки вже тільки зверху. Клієнти познімали. Яна, це м'ячики одні висять.
Ну, <laughs> їм це ж цікаво, звісно.
Ну, може, звикне.
Всі ж ростуть, до всього звикають. Але вже розуміє, да? Що ялинка, Дід Мороз.
Ну, то розуміє, а Ян скине, починає гуляти, і цьому вже треба гуляти.
І він з ним, да? <laughs> Ми ще не ставили, ми ставимо. Катя поставила собі маленьку, теж, і в неї така іскусственна. А ми купуємо таку сосну завжди, ну, теж така метра два купляємо, але ще поки не купували. Може, на наступні вихідні, не знаю. Щось. Нема ніякого такого
Бажання настрою.
святкового настрою навіть, да. Забили хоч одного. Якщо чесно. Я навіть завжди купую якісь іграшки, ну такі нові, типу там, одну-дві там, так, щоб.
Угу. Угу.
Не знаю, взагалі ще, ну, нічого не купувала, не знаю.
Ми якось до дітей то вже останні роки не ставили, а зараз подарки ж треба.
Ну, у вас, ну, діти треба, звісно.
<laughs>
Ні, мале, мале, боже. Маленькі, то треба ставити. Я теж казала, не хочу, а Катя, мама, як ти так не хочеш, треба.
Плаття ж купила, то треба вже ставити ялинку. <laughs> Ну, наче й не треба для ході, для них, хоч уже і здоров'я, але все рівно. Був чоловік вдома, я хотіла. Ну, я так. Наче планується, хоч не приїжджаю, це ж хочу на Новий рік, вроді відпустка має бути, то надіємося, що відпустять все-таки, хоч на свята.
Не приїжджає так. Угу.
Не знаю. Він мав бути в відпустці з початку грудня, десь із 6-го, з 8-го.
Угу.
Поміняли, бо там хтось не ходив довше, то пішов, наче, а він замість нього вже ну, нема кому ходити.
Угу.
Наче пообіцяли, що це до кінця грудня піде, то не знаю.
Наверно, там всі хочуть на свято.
Ну, звісно, ну всі, але всіх не пустять.
Ну, понятно.
Ну, прошлий рік він не був вдома. Бо ми йому теж відправляли, наче й на Різдво посилку, він кутю дуже любить.
Угу.
А, прошлий рік він був. Ні, це позапрошлий він не був. Прошлий рік він вже був в лікарні, в операції ж робили. Бий, синок, бий! О, молодець! Де він був у лікарні, бо дві операції ж у нас було, то він був вдома. На Різдво він був у госпіталі.
Це ранення якесь було?
Ні, не ранення. Ну, просто меніски порваті були в колінах. І ми робили операцію на двох колінах. Так як Назару.
Угу.
Тільки що в Назара було це футбольні травми, а в Олега теж були, він теж по молодості в футбол бігав, але на це не звертав уваги. А потім вже як туди пішов, більші нагрузки, більше все, і воно йому боліло, боліло.
Угу.
І він так пробув майже цілу, цілу зиму вдома. То ми були в лікарні. Так класно в лікарні до цих військових приходять такі волонтери, якби такі ставлять сценки різдвяні.
Угу.
Отак цікаво було. Я якраз приїхала, така була ця, типа, різдвяна, супер, дуже класно цим хлопцям, це просто. Такі гостинці їм принесли.
Це десь в Києві?
А в Києві в обласній лікарні він лежав.
Угу.
А там вже багато військових лежать. Вся палата були військові. І такі ці дівчата там прям принарядилися. І коза, і такі повивчали пісні, вірші. Боже, так гарно. Такий вертеп от справжній.
Угу.
Ну, дуже. Їм такі страви теж наготовили, ну, такі, знаєш, хлопцям приємно було. В нього лежав хлопець один теж з Куби, кубінець.
Угу.
І він оце щось переводив оце по цьому, по телефончику, так смішно було. Так цікаво. Ранений теж хлопчина з Куби. А це ж не знаю, планують його відпустити, але як буде. Хочемо, щоб був вдома на свята, а як дай Бог, да.
Дай Бог.
Ждемо.
Хорош, Тазик, давай, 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 давай.
Опа. А зараз це Різдво й помінялося ж на 25-го, ну, вже будемо 25-го.
Угу.
А ви як коли святкуєте? 25-го?
Ще в минулому році
Ну і ми ж уже 25-го святкували.
А що нам?
<laughs> Да.
Що 25-го посидить, що того 7-го.
До 7-го, да.
Можна й два рази.
Можна й два рази, це точно. Вже подарунки покупляли, але
Вже ті іграшки немає куди ставити.
вже нема куди. <laughs> Вам треба достраивати кімнату.
Я вже не знаю.
<laughs> Як тоді якесь ви Назару відео скидали, помню, з малим. А там дивлюся, у вас завал, це у нас таке колись було. <laughs>
Діти всі приносять, всі купляють на свята.
Ну, а що вони? Ну да, все це діти, боже, вони. А що їм ще?
Алло. Ага, зараз.
Давай, давай назад, Віталік, вертайся.
Грай, грай, блядь! Та куда? Та ти що?